Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Про те, чим жила Одеса і Україна, за хвилину. А на початку випуску стисло про головне.
Безплатні та доступні. Орендаторів одеських пляжів викликали на килим до мерії та зобов'язали навести лад у зонах відпочинку. Було ваше, стало наше. Захоплені Росією судна повертаються із Криму до Одеси. Крила армії взяли курс на сільське господарство. Одеський авіаційний завод тепер лагодить ще й машини цивільної авіації. Золотий фонд країни і його біди. Багатодітні Київського району розповіли Геннадію Труханову про проблеми великих родин. Хрестили мечі. Понад п'ятдесят лицарів зійдуться у бою під Одесою. На Травневі в Акерманській фортеці відбудеться історичний фестиваль «Бельтайн дві тисячі чотирнадцять». За два дні в Одесі розпочнеться курортний сезон. За ініціативи народного депутата України Геннадія Труханова в Одеській міській раді було зібрано екстрену нараду разом із орендаторами міських пляжів, аби з'ясувати, в якому стані перебуває прибережна зона та яким чином зробити пляжі доступними для всіх без винятку.
Сезон, как вы понимаете, будет очень непростой в силу целого ряда обстоятельств. Ну, ко всем сезонам необходимо тщательно готовиться и ответственно относиться, но мы понимаем, в каких условиях мы будем работать в этом году. Э, Условия это будут непростые. Учитывая, какой контингент отдыхающих, как правило, посещал Одессу, то в этом году нам предстоит, э, в данном случае я уже больше говорю за городские власти, очень много приложить усилий для того, чтобы хотя бы не потерять э, тот поток туристов, который был у нас ежегодно. Это и российские туристы, это Молдова и Беларусь в первую очередь.
Також мерії підкреслюють, що пляжі Одеси мають працювати в першу чергу для городян міста, адже ці люди тут проживають і мають отримувати доступ до будь-якого з них, впевнений ініціатор зібрання нардеп Геннадій Труханов.
Вникая в те проблемы, которые их сегодня интересуют, одна из важнейших проблем, как бы это странно ни казалось в наше сложное время, это доступность наших пляжей. И бесплатная доступность, свободная доступность наших пляжей. Это абсолютно законное требование наших земляков. Они живут в городе у моря и хотят э, пользоваться всеми благами или доступностью наших пляжей.
Не є таємницею, що останнім часом до одеських пляжів важко навіть підійти. Більшість послуг платні, до того ж проходи до багатьох зон відпочинку взагалі перекрито парканами.
Существующие правила эксплуатации пляжей говорят о том, что пляжи у нас бесплатные.
Э, То те правила эксплуатации пляжей, которыми мы руководствуемся сегодня, а эти правила были приняты в седьмом году, они, они позволяют сегодня, позволяли вчера и позавчера еще принимать жесткие меры к тем, кто нарушает эти правила. К сожалению, за время, за, за последние семь лет я не слышал, чтобы кто-то из властей в различные годы принял жесткие меры. Попытки, популистские заявления были, действий решительных не, не было.
Документально велика кількість пляжів поки не готова до користування. Зокрема, відсутні технічні паспорти та договори оренди. Проте, саме завдяки контролю народного депутата вирішилося питання пляжу для людей з обмеженими можливостями, що знаходиться в районі одинадцятої станції Великого фонтану, зони відпочинку для інвалідів.
Сегодня заслушали ответ Елены Петровны Китайской, которая сказала о тех проблемах, которые существуют. Директор коммунального предприятия заверил нас всех о том, что работы будут выполнены и пятнадцатого, пятнадцатого мая этот пляж будет готов принять к себе эту категорию людей.
Найближчим часом «Одеський вісник» опублікує повний перелік одеських пляжів, в тому числі тих, де вхід має бути безоплатним. Оприлюднять і графік роботи міських пляжів. Ілона Варава, Георгій Дячик. Чотири українських кораблі В М С України вийшли у вівторок з окупованого Севастополя до Одеси. Про це повідомили в командуванні українського флоту. Стрілецьку бухту Севастополя покинув загін допоміжних суден у складі учбових катерів «Нова Каховка» і «Чигирин», пасажирського катера «Іллічівськ» та гідрографічного катеру М Г К вісімнадцять п'ятдесят сім. Своїм ходом йде тільки Нова Каховка, на якій зазвичай проходять плавпрактику курсанти Академії імені Нахімова. Вже у середу російська сторона може повернути Україні ще п'ять одиниць корабельного складу. Це катер Р К нуль нуль один, навчальний катер «Сміла», протипожежний катер «Борщів» та рейдові водолазні катера «Ромни» і «Токмак». Раніше Україні було повернуто тринадцять кораблів і суден, блокованих в Севастополі та південній військово-морській базі, що під Євпаторією. Тим часом у Донузлаві залишаються морський тральщик «Черкаси», базовий тральщик «Генічеськ», артилерійські катери «Добропілля» і «Херсон», протидиверсійний катер «Феодосія» та великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Саме з його поверненням на материкову частину, окрім політичних, є ще й технічні складнощі.
Есть трудности на выходе с озера. Затоплен Б П К «Очаков», это очень большой корабль, ну, наверное, все знаете об этом. И проход, который нам оставили россияне, удалось расчистить, там всего шестнадцать метров, потому при ширине Ольшанского пятнадцать это сейчас не является возможным. Вот. Кировоград, он тут десять с половиной метров проскочили, а в Ольшанский очень сложно будет вывести. Потом будет надо ждать, во-первых, передачи корабля, во-вторых, разблокирования фарватера.
Державне підприємство «Одеський авіаційний завод» має досить довгу історію. двадцять сьомого квітня він відсвяткував своє сто триріччя. Зустріч з колективом заводу була для Геннадія Труханова особливо очікуваною, адже він одесит і пам'ятає часи, коли підприємство було вельми успішним.
Я рад, что в нашем Одессе, в Одессе, в нашей Одессе сохранилось еще это предприятие. Я думаю, что мы, политики, я как депутат Верховного Совета должен приложить все, все возможные силы для того, чтобы сохранить это производство, обеспечить его заказами.
Насколько это мо- возможно м, и насколько это зависит от Верховной Рады.
Працівники заводу зустріч з нардепом пов'язують з подальшим розвитком підприємства, сподіваються і на збільшення робочих місць, бо це соціальний захист одеситів.
И вопрос, который крайне ему задавал специально, это именно связан с гражданским развитием нашего предприятия, которое позволит увеличить численность сегодня, ее численность восемьсот пятьдесят человек. Ну, планируем, если освоим ту программу, иметь численность свыше полутора тысяч человек.
Конечно же, нужно пойти навстречу, потому э, есть возможности расширения производства, есть расширение предлагаемых услуг, это и ремонт нашего гражданского, э, гражданских самолетов, э, для того, чтобы расширить производство и добиться м, расширения возможностей нашего одесского предприятия. Это рабочие места прежде всего для Одессы. Э, И я думаю, что это основная задача сейчас политиков любого ранга – заботиться о тех предприятиях, которые сегодня работают и которые сегодня обеспечивают рабочими местами наш город.
Одеський авіаційний завод – підприємство з багатою історією. Основна його спеціалізація – ремонт техніки оборонного комплексу. Але сьогодні без продукції заводу вже неможливо обійтися і в сільському господарстві.
Завод занимается ремонтом авиационной техники. В основном это военная авиационная техника. И только буквально три-пять лет назад мы начали осваивать гражданское производство самолетов легкомоторных типа «Дельфин» четырехместный и специализированный сельскохозяйственный самолет «Фермер». Это позволит нашему предприятию не только сохранить свои производственные мощности, но и нарастить. Ну и для того, чтобы у вас память о заводе сохранилась надолго, я вам дарю книжку, которую мы издали к столетию нашего завода. Она называется «Сто лет, полет продолжается». Я думаю, вы почитаете с удовольствием. Здесь вся история не только авиации, но и начало создания авиации в Украине.
Представники влади мають робити все можливе і неможливе, аби такі серйозні підприємства, як Одеський авіаційний завод, не лише працювали, а й розвивалися, підсумовує Геннадій Труханов. А для цього потрібно забезпечити завод замовленнями. Марія Яницька, Георгій Дячик.
З п'ятнадцятого по сімнадцяте травня Міністерство культури України, Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів, Одеська обласна державна адміністрація та Одеська національна наукова бібліотека імені Максима Горького проводять п'ятнадцяту всеукраїнську виставку форум «Українська книга на Одещині». Ця загальнодержавна культурно-просвітницька акція здійснюється на виконання обласної цільової програми «Культура Одещини дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки», затвердженої рішенням Одеської обласної ради.
В одинадцятій годині буде урочисте відкриття п'ятнадцятого числа в бібліотеці проходити, як завжди. Сподіваємось, що буде хороша погода, сонце, оркестр. І, як завжди, ми будемо радо вітати жителів міста і області, які приїдуть на відкриття виставки форуму.
В перший же день буде презентація книг видавництв «Мистецтво», виставки Одеси, новий проект, верніше продовження проекту. І хотілося сказати, що в цей же день буде, як завжди, традиційно круглий стіл, на який ми вас запрошуємо, бо це важливо, будуть обговорюватись проблеми книговидання і книгорозповсюдження вже сьогоднішній день.
Започаткована двохтисячного року виставка «Форум» покликана сприяти збереженню і примноженню духовного та культурного надбання українського народу, розвитку та функціонуванню української мови в усіх сферах суспільного життя, розповсюдженню та популяризації нових книжкових видань різними мовами, що вийшли впродовж року на теренах України, поповненню бібліотек південного регіону новою літературою.
І так далі. Десятки науковців. Там названі автори Галицько-Волинської трохи пізніше від першого запису, а я як людина от набридлива, надоїдлива. Причому це абсолютно, це стандарт. Сула і Сулавесі в Індонезії. І всі патріотичні.
Более пятнадцати лет назад такая идея возникла создать книжную выставку в библиотеке. А это были девяностые годы, когда денег на пополнение фонда в библиотеке не было, и фонды не обновлялись. И идея уникальной этой выставки заключается в том, что цель ее не коммерческая, а цель ее пропаганды книги, пополнения фондов и э, возвращения читателей в библиотеки, потому что сегодня для каждой библиотеки одна из проблем – это вернуть читателя в библиотеку. Когда книга в руках, то ты можешь посмотреть оглавление, можешь сделать закладку, можешь посмотреть список использованной литературы, можешь ее почитать, потом отложить, а через полчаса снова взять ее и открыть на том же месте. То есть, когда держишь в руках, какой-то происходит уникальный... И, и, и в голове все-таки что-то, видно, какие-то механические, может быть, еще ощущения. Но вот молодежь стала понимать, что если хочешь понять какой-то вопрос или предмет, все-таки нужно идти в библиотеку, нужно садиться в читальный зал, нужно брать в руки книгу.
На виставці свою продукцію представлятимуть понад шістдесят видавництв та видавничих організацій з різних регіонів України. Видавці представлятимуть наукову, довідково-енциклопедичну, навчальну, дитячу і художню книгу, переклади українською мовою іноземної літератури, видання, присвячені історії та культурі України, українському фольклору, питанням економіки, педагогіки, літературознавства, мистецтва, філософії та релігії, картографічні видання. На відвідувачів виставки форуму «Українська книга на Одещині», яка пройде з п'ятнадцятого по сімнадцяте травня, чекають круглі столи, виїзне свято української книги та благодійна акція книжок вітчизняних видавництв у бібліотеки міста Южне та багато інших цікавих заходів.
Ствердив, що він справді володів цією мовою, і вже навіть занесено як Єсуят опублікував це, у нас є Карпатський літопис магічний.
В рамках виставки пройдуть церемонії нагородження переможців конкурсів «Краща читацька рецензія на книгу, представлену на виставці» та «Краща книга всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині».
Теж імператор і значить, браком часу я не буду далі зупинятись над цим. А ось ця книжка, яка випущена.
Багатодітні матері – золотий фонд країни. Вони по-особливому потребують турботи держави і суспільства. Але, на жаль, уваги до них мало, а проблем безліч. Народний депутат України зустрівся з громадськими організаціями Київського району, основним напрямком роботи яких є соціальна підтримка багатодітних сімей. Серед наболілого – занепокоєння ситуацією в країні, брак дитячих садків, соціальні програми.
Наша организация очень большая. У нас на учете состоит шестьсот семей многодетных, где воспитываются трое и больше детей несовершеннолетних. С- Конечно, эти все у нас люди очень все озабочены сегодняшними событиями, которые происходят в стране.
Проблем у великих родинах дуже багато. Насамперед, кожна така сім'я потребує особливої уваги. Основна проблема багатодітних матерів Київського району, яку вже досить давно ніхто не вирішує – брак дитячих садочків.
Детские сады, которые сегодня в микрорайоне Школьном, один детский сад, и тот переполнен в группах по пятьдесят человек детей. Вы же понимаете, насколько сложно сегодня воспитателям, насколько сложно уделить внимание каждому ребенку. Поэтому, конечно, проблема детского сада должна решаема. Микрорайон Школьный развивается, рядом уже появился новый микрорайон Радужный, который сегодня застраивается просто с быстротой очень серьезной <laughs> такой. Но, тем не менее, надо предусмотреть инфраструктуру и детские сады, и школы.
Голова Ради багатодітних сімей Київського району зазначає, вже не один раз політичні лідери їх підводили, тому очікують не слів, а справ. Саме так працює Геннадій Труханов.
Сегодня нужны конкретные дела. Вы покажите нам, вот мы видим в Суворовском районе, покажите нам в Киевском районе, мы будем очень счастливы, потому что район большой и вся надежда только на вас.
Нам нужен, конечно, в городе хозяин. Хозяин такой, чтобы м, сделал так, чтобы было лучше в нашем городе жить. И мы все надеемся, что Геннадий Леонидович нам поможет в этом.
Турбуватися проблемами багатодітних сімей – основний обов'язок представників влади, впевнений нардеп, адже діти – це майбутнє країни.
Это наш, знаете, золотой фонд, золотой фонд страны. И мы, конечно же, обязаны заботиться об этих женщинах, заботиться вот с таким повышенным трепетом. Мы должны обеспечить на городском уровне выполнение всех социальных программ, всех социальных программ, которые, к сожалению, сегодня сокращены на государственном, в государственном масштабе, на государственном уровне.
Марія Яницька, Георгій Дячик. Лицарі ударять по мечах. В Акерманській фортеці вперше відбудеться кельтське свято – історичний фестиваль «Бельтань дві тисячі чотирнадцять». Захід заплановано на перше-друге травня і, як запевняють організатори, цікаво буде всім, навіть тим, хто вже звик до лицарських турнірів.
Фестиваль – это нечто большее, то есть фестиваль – это и турнир, и ярмарка, и много развлекательных мероприятий для э, наших гостей. Мы э, пытаемся сейчас, на данный момент, э, разнообразить ассортимент наш и как-то сделать максимально интересно для зрителей, для туристов.
Окрім традиційного лицарського турніру, фестиваль готує гостям багато інших цікавинок. Тут можна буде постріляти із лука та позмагатися у метанні списів. Свою продукцію запропонують торговці і майстри народних ремесел. А ще будуть майстер-класи та ігри, розраховані на будь-який вік.
В первую очередь, эм, это культурное мероприятие, это зрелищное мероприятие, и цель его не есть коммерческая прибыль, а цель его есть культурное событие, э, которых, согласитесь, сегодня хочется больше.
Лицарський турнір обов'язково треба побачити на власні очі, наполягають організатори. Видовище дійсно яскраве, хоча й не позбавлене травматизму. Втім, його можливість мінімізує кваліфікованість бійців, тож ризик для здоров'я мінімальний.
Человек с улицы просто так захотел и пришел э, поучаствовать, вряд ли такое возможно. Почему? Потому что, конечно же, есть допуски по доспеху, есть допуски по костюму, есть допуски по оружию. И э, мы следим за безопасностью бойцов в первую очередь, ну и туристов, которые приходят посмотреть.
На сьогодні вже зареєстровано більше двадцяти українських бійців. Очікують на команди з інших країн. На відміну від середньовіччя, змагатимуться вони не за ідею, а заради спортивного запалу. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Такою була інформаційна картина вівторка. Наші кореспонденти продовжують відстежувати найцікавіші події. Про найважливіше дивіться у наступних випусках. Якщо у вас є чим поділитися з глядачами, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. До зустрічі!